Наш звичай сідати на шкіру такий. Якщо хто-небудь, хто зазнав кривди, хоче відомстити за неї, але знає, що він сам недостатньо сильний для цього, то він приносить у жертву бика, розрізає на шматки м'ясо і варить його у великому казані, а сам, розстеливши на землі шкіру, сідає на неї, завівши руки назад за спину так, ніби хто його зв'язав за лікті. Це вважається у нас найсильнішим благанням про допомогу. Родичі і просто охочі підходять, кожен бере шмат бичатини і, ставши правою ногою на шкіру, обіцяють, відповідно до своїх можливостей. Один дати задарма п'ять вершників на своїх харчах, другий десять, третій ще більше, інший важко озброєних, інший піших, кожен скільки може, а найбідніший може запропонувати лише самого себе.